І ось нещодавно, на День Конституції, сам голова Степанівської селищної ради окремо звертається до депутатів на фоні розбитої будівлі, в якій влучив дрон, і каже: прийміть бюджет, ваш, вас обрала громада. Що ж ви робите? Як ви будете дивитись в очі оцим людям, оцим батькам, оцьому хлопцю, який зараз воює? Працюйте на громаду. Тобто голова Степанівської селищної ради вже звертається в прямому ефірі через соціальну мережу до депутатів з закликом: прийдіть і прийміть важливі рішення для громади. Ось що відбувається. Кожна гривня на оборону – це бліндажі, це дрони, це укриття, це медицина і це зв'язок. Без рішення громади оці сорок мільйонів гривень не можуть бути використані. Навіть якщо є бажання допомогти, має бути прийнятий бюджет громади. Це системний саботаж під прикриттям формальностей. І хто ж несе за це відповідальність? Ну, в першу чергу це депутати Степанівської селищної ради. Саме вони мають мандат ухвалювати бюджет, бо для цього їх і обрали. Саме вони третій рік блокують прийняття головного фінансового документу громади. Але також відповідальність несуть і виборці цієї громади. Вони самі обирали цих депутатів. Ми не кажемо, як вони обирали, по яким принципам, але вони обрали їх. Оці виборці мають повне право питати з депутатів, чому на третьому році війни вони не можуть зібратися і ухвалити рішення на користь оборони. Демократія – це не лише якесь право, а це й обов'язок контролювати, змушувати, змушувати і вимагати, вимагати дій. Дій на користь своєї громади, на користь Збройних сил України. І чому ж вони не ухвалюють бюджет? Які ж причини існують? Це політична боротьба всередині ради. Можливо, це конфлікт між селищним головою та частиною депутатів. Персональні амбіції, розбірки, інтрижки. Депутати не можуть домовитися навіть про базові речі. Немає цих домовленостей.